Їхній життєвий шлях почався з випробувань.
Когда пришли немцы, выгнали нас дома, и дедушка вырыл землянку, и туда наложили солому из жита, с пшеницы. И мы находились и днем, и ночью в землянке.
А перші спогади пронизані відчуттям небезпеки і страхом за себе та рідних.
Все были шокированы, все были угнетены, все были придавлены этим обстоятельством. Приходили извещения, что кто-то из моих дядей погиб на фронте, кто-то что, мой отец на фронте. Вот. Естественно, никаких контактов с отцом до четырёх-пяти лет, до, до окончания войны быть и не могло.
Їм раніше за інших довелося навчитися реально сприймати світ і зіткнутися з людською смертю.
Мы тогда еще не понимали, что такое жизнь, не понимали ценности жизни, смысла жизни. Мы все ходили смотреть, вот, вот убили человека. Вот тогда впервые я познакомился с смертью в таком виде.
Психологи вважають, що особистість людини формується ще у дитинстві. Друга світова виростила ціле покоління тих, кого сьогодні називають дітьми війни. Їм довелося прийняти виклик від самого життя і навчитися боротися за нього. Держава тоді допомагала чим могла, особливо сім'ям загиблих воїнів.
И пенсию выдавало, и помогало одеждой нам. В школе были бесплатные обеды и учебники бесплатно давали нам, тетради, все было нам бесплатно. Мы были очень довольны, потому что э, было тяжело тогда всем.
Конечно, заработков так, как таковых практически не было. С продуктами было очень сложно, чрезвычайный дефицит. И каждый день, прожитый после войны, это день как бы выживания, борьбы за жизнь, за существование.
Давало сил лише усвідомлення, що країна звільнена від ворога, що тепер можна її розбудовувати і жити вільно. Втілювали цю мрію у життя всі разом.
Не было недовольств таких, не было высказываний, не было демонстраций, не было ничего. Люди как-то было какое-то взаимопонимание, взаимовыручка какая-то. То соли нет, то спичек нет. Вот все соседи как-то одалживали что-то, входили в положение.
И мы все трудились и считали, что мы обязаны поднять государство на ноги, чтобы мы жили, ну, свободно в своей стране, чтобы страна тоже о нас заботилась. Но сейчас я не вижу заботы.
о нас, о наших детях войны.
Найстрашніше не те, що держава не піклується про дітей війни, а те, що вона нівелює їхні власні спроби здобути належні умови життя. Ганна Андріївна разом з юристом намагалася отримати пенсійну надбавку і земельну ділянку, що має першочергово надаватися цій категорії. Проте навіть судове рішення реалізувати виявилося не так просто.
Вот я хожу уже тринадцать лет. И вот не знаю, все инстанции обошла, то та справка не та, то та справка не та, то эта справка не та, то э, та уже просрочена. Заявления все те и решения суда у нас не исполняются. И уже несколько лет лежат эти заявления в пенсионном фонде, и никакого результата нет.
Сьогодні дітям війни доводиться знаходити власний шлях порятунку від бідності та самотності. тридцять вісім років поспіль Ганна Андріївна їздить на братську могилу, де похований її батько. Там вона спілкується з іншими родинами загиблих воїнів, читає лекції дітям у школах. Там пам'ять про героїв живе не на словах.
Законы же есть о помощи детям войны, но они же не работают.
Боротися за пільги значить марно витрачати своє здоров'я та життєву енергію, вважає Микола Олександрович. Автор понад шестисот наукових праць і публікацій, експерт з питань безпеки, він впроваджує дослідження в галузі екології та енергетики, направляє свої сили на розробку нових ідей та теорій.
Нужно просто постоянно что-то делать, творить, думать, улучшать, создавать. Вот. Так что война на меня не отразилась именно в творческом плане. Я не могу винить ничего, что там, а если бы, если бы, если бы, в таком сослагательном приеме. Нет, нет, это все зависит от человека. Можно быть гениальным и в любых условиях.
Війна не відібрала у них дитинство, просто змусила раніше подорослішати. Загартовані злиднями, сьогодні вони цінують кожну мить і сподіваються, що їхнє життя і боротьба були недаремними.